Дві такі обяви про збір допомоги нашим військовим були приклеєні на скотч на фасаді офісу громадської варти. Заклики про допомогу, провисівши більше року, у вівторок були зняті працівниками спецінспекції як незаконна реклама. Голова обласної громадської варти Вікторія Касьянова розповідає, пункт збору допомоги військовим по Маланюка два працює більше року. Весь цей час на стінах офісу висіло кілька об'яв. І додає, спецінспектор зайшла до офісу з вже зірваними об'явами.
Жінка, представник спецінспекції, вже тримала у руках одну з наших об'яв. Їх було всього тут три на фасаді нашої будівлі. Ось, і просила написати пояснення з приводу того, чому ми розвісили саме ці обяви саме на фасаді будівлі. Вказала нам на порушення правил благоустрою міста.
Вікторія Касьянова не розуміє претензій спецінспекторів, адже впевнена, що саме з таких об'яв людина може зрозуміти, що потрібно нашим армійцям саме зараз.
В Кіровограді активно діє волонтерський рух і є багато людей, які, читаючи такі обяви, розуміють, що потрібно, які нагальні проблеми зараз у військовослужбовців, що саме зараз потрібно на передовій.
А ось у спецінспекції впевнені, листівки громадської варти – це реклама.
Эта реклама э, да, э, призывает э, використовувати, сдавать продукты, обращается к населению. Если вам на, надо наклеить, это примерно вот как приезжает э, на гастроли цирк или какие-то мероприятия проводятся, берется у нас разрешение.
Головний спецінспектор запевняє, листівок було декілька.
Вчера были обнаружены, что на опорах, на остановках наклеены вот такие образцы объявлений, связанные с волонтерской деятельностью.
Потім Віктор Іванов визначався, де все ж знайшли ті листівки із закликом про допомогу армії.
Их очень немного оказалось. Это в центре города на площади Декабристов были обнаружены три таких наклейки. Вот эти рекламки. Я проезжал по площади Декабристов, увидел, я лично снял.
Mm-hmm. Где у нас площадь Декабристов? Я не знаю.
Я
Или улица, вы что вы имели в виду?
иду на Декабристов, это где УТО находится. Вот это здание, здание УТО. Где э, профсоюз. В этом районе были наклеены.
Так, УТО... А, вы имеете в виду...
А, и где Богдана Хмельницкого памятник, я уже сориентировался.
Угу.
УТО, э, профсоюз и памятник Богдана Хмельницкого эти обнаружены. Их э, висели на Э, на остановке на и троллейбусных опорах.
А где они, где они именно висели? Працівниця спецінспекції виклала свою версію того, де вона зняла листівки.
Велика Перспективна напротив Ангела, прямо на ихнем штабе на фасаде, вот так много их висело. Ну, девочки сказали, мы все снимем и все, больше не повесим.
Вы сами снимали что-то?
Да, я снимала там две штуки, и они там поснимали.
А где эти две штуки? Им отдали.
Не, вот сюда. Вот у меня одна и у вас одна.
А.
Віктор Іванов зізнається, до волонтерів поставився з розумінням.
Я к, в этом вопросе настолько с пониманием отношусь и настолько за этот вопрос переживаю, потому что я гражданин Украины, я одинокий мужчина, мне жить, работать и помирать здесь на Украине. Это очень серьезная кампания, которая направлена на поддержание э, ограниченного контингента. Мы пошли без всякого протокола, без всякого штрафа, с пониманием ситуации, разобрались, и, и инспекция отработала. И люди, которые там работают, мне объяснили, это кто-то нас подставил.
Показуємо Вікторії Касьянові відповідь спецінспекторів. Голова обласної громадської варти дивується широкому розповсюдженню трьох об'яв.
Офіс наш знаходиться на вулиці Маланюка. Об'яви були тільки на фасаді нашої будівлі. Я не знаю, які об'яви пан чиновник знайшов на площі декабристів, як і не знаю саме, де саме знаходиться ця площа декабристів. Біля УТО, чи біля пам'ятника Хмельницькому, чи біля профспілок. Ну, тобто дивний маршрут такий вибрав для себе чиновник. Що він зривав з опор, з зупинок, я, я не можу сказати.
Громадська варта шокована чиновницькою риторикою.
Прирівнювати ем, об'яви про допомогу військовослужбовцям і об'яви, які розклеюються по місту, коли приїжджає цирк, це, ну, з боку чиновника це виглядає дуже дивно, можна назвати це навіть цинізмом. Людина дословно просто сказала, що це кампанія по підтриманню ограниченого контингента. Я не знаю, хто в нас ограничений контингент, ми таких там не зустрічали. Там воюють хлопці, які захищають нашу батьківщину. Якщо чиновник не розуміє, що в країні війна, ну, то це, мабуть, вже проблеми самого чиновника.